Добрий вечір, студія.
Пане Сергію, Росія продовжує бити по енергетиці. Ось тільки що буквально спілкувалися із представниками з різними поглядами, власне, намагаються посіяти хаос. Це, очевидно, Російська Федерація. І це бачать у всьому світі. Про це заявив генсек НАТО у відповідь на питання журналістки Новини Лайв Галини Остаповець. Марк Рютте запевнив, що США уважно стежать за кожним ударом і додав, що такі атаки лише віддаляють завершення війни. Водночас Зеленський повідомив, що щоденно проводить селектори щодо захисту критичної інфраструктури. Що саме? Давайте почуємо.
Росіяни в односторонньому порядку зірвали деескалаційні кроки, запропоновані американцями, атакувавши нашу енергетику в пік морозів. А якими тепер будуть наші дії в плані дзеркальних кроків?
Я проводжу, в принципі, селектори щоденно. Сьогодні ми зустрілися з Марком. Дякую тобі ще раз за покладання, повагу до наших воїнів на Майдані. І після цього у мене був, у Марка був виступ в парламенті України, а у мене був енергетичний селектор, в принципі, з усіма регіонами, складними регіонами, там, де було, там, де були удари. Ми працюємо над складними питаннями щодо дефіцитних можливостей і пропрацьовуємо, тому присутні там і повітряні сили, присутні і Міністерство оборони.
Чи будете ви персонально інформувати Трампа про те, що Путін порушив обіцянку не атакувати українську енергетику, а зробив це в пік морозів? Якщо будете інформувати його про це, то коли саме?
Always discreet about all my talks with leaders within NATO, with the president of Ukraine, and but, but I'm absolutely sure that the Americans will have noticed.
Завжди стриманий щодо моїх розмов з лідерами НАТО, з президентом України, але я абсолютно впевнений, що американці це помітили. Вони бачать, що відбувається, вони почують це і сприймуть це як атаку на мирних жителів, на цивільну інфраструктуру, що, на мою думку, неприйнятно.
Uh, they see what happened, they will hear this, they will take this also uh, for what it is. And that is an attack, again, innocent civilians, civilian infrastructure, uh, which I think is unacceptable.
Це не має нічого спільного з перемогою у війні, це просто створює хаос, але ви все ще абсолютно непохитні.
And this has nothing to do with winning a war, uh, or fighting a war, which, as I said, in itself was unprovoked.
Лише росіяни думають, що це якось зламає рішучість України.
Uh,
Пане Сергію, генсек НАТО каже, що ці удари віддаляють нас, Україну, від завершення війни, але от з військової точки зору, вони реально змінюють ситуацію на фронті?
Ну, безумовно. Безумовно, треба розуміти, що противник наносить удари по енергетичній інфраструктурі, а енергетика – це, ну, фактично кров нашого виробництва. Тобто, якщо ми зменшуємо е, продукування край, вкрай необхідного для нас озброєння і бойової техніки, а ми змушені це робити або е, роззосереджувати, то, відповідно, і обсяги постачання на фронт зменшуються. І е, це, ну, хай похідно, але впливає на ситуацію на лінії фронту, і ми не можемо цього, ну, скажімо так, уникнути. Тому противник робить, ну, то, що він має робити, і, в принципі, з його точки зору такі удари є абсолютно логічними.
Але от що стосується заяви президента Зеленського, і вони з Рютте про це спілкувалися, що в Україні не вистачає не те, що самих систем протиповітряної оборони, а ракет до систем протиповітряної оборони. У повітряних силах навіть про це говорили. Ось перед очима є ця заява. Україні бракує ракет для протиповітряної оборони, і іноді деякі системи стоять порожні під час очікування нових російських ударів. Пане Сергію, це не нова заява. І ми говорили про те, що немає ракет. Зеленський про це говорив і місяць тому, що немає елементарно чим збивати. Нас не чують, ми можемо дозволити собі говорити більш рішучіше, серйозніше, вимогливіше, коли нам кажуть, що ми щит для Європи.
Скажіть, будь ласка, а яку кількість е, ракет для Петріота виробляють в світі протягом року? шістсот п'ятдесят одиниць. шістсот п'ятдесят одиниць. Для ураження однієї, я пояснюю, для ураження однієї повітряної цілі витрачається в середньому дві ракети.
Це багато чи це мало? Угу.
Ну, такі правила.
Угу.
Такі правила. Отже, нам <clears throat> річного виробництва цих ракет може вистачити максимум на три місяці. Це ми говоримо тільки про Петріот. Зараз, ну, задіються безпрецедентні кроки для того, щоб збільшити поставки ракет, навіть, навіть з урахуванням того, що наші партнери, я б не називав їх союзниками, союзники воюють в одному окопі з нами, наші партнери можуть робити це навіть на шкоду собі. Але треба розуміти, що це досить складний процес виробництва, і, слава Богу, Російська Федерація виявилася неспроможною забезпечити таке масове виробництво цих ракет, що дозволяє нам балансувати фактично на межі можливого. Можна кричати скільки завгодно, але цифри залишаються цифрами. Є плани збільшення випуску цих ракет до дев'ятисот п'ятдесяти одиниць на рік, але це, ну, забезпечить нас на чотири місяці. Тобто а, йдеться про те, що треба шукати інші шляхи. І, до речі, така була цікава статистика, що більшість населення України підтримує нанесення ударів вглиб території Російської Федерації. Це так само один з принципів протиповітряної оборони, і ми маємо діяти асиметрично, розуміючи, що на сьогоднішній день, станом на вечір третього лютого, неможливо забезпечити стовідсоткові потреби України в ракетах. Їх просто не існує в природі.
Пане Сергію, Financial Times пише, що війська США і Європа втрутяться у разі порушення Росією майбутнього припинення вогню. Україна з партнерами узгодили реакцію гарантій безпеки. Згідно з планом поновлення вогню призведе до відповіді протягом двадцяти чотирьох годин, а українська армія вживатиме будь-які заходи для припинення порушення. Утім, якщо бойові дії триватимуть і надалі, то а, відбувається втручання сил коаліції охочих, так званої, я би сказала. А в разі розширеної атаки активується відповідь західних союзників за участю військових Сполучених Штатів через сімдесят дві години після початку російської атаки. Ось такі гарантії безпеки. Реалістичні виконуватимуть наші союзники, чи буде так само, як, наприклад, із Будапештським меморандумом?
Ну, ви знаєте, я в цьому е, сенсі навожу трошки інший приклад.
Mm.
Скажіть, будь ласка, коли е, Франція і Велика Британія оголосили війну нацистській Німеччині в тридцять дев'ятому році, рівно через сімдесят дві години, це сильно допомогло Польщі? Ні. Ні. Тому, як на мене, єдиний спосіб, єдиний спосіб дійсно унеможливлення російської агресії є тільки один – розміщення на нашій території у відповідній зоні підрозділів коаліції охочих вже зараз або по закінченню бойових дій. Але проблема в тому, що ні ви, ні я, я ще більше, більш скептично до того відношуся щодо усвідомлення того, що Російська Федерація не збирається припиняти бойові дії на сьогоднішній день. І всі ці розмови, вони, знаєте, мають сенс тільки у ситуації, коли, можливо, колись вималюється така перспектива. Але на сьогоднішній день такого нема. Тому я до цього відношуся більш ніж скептично, усвідомлюючи, що треба робити все зараз і негайно, не сподіваючись на те, що хтось за нас зробить щось. Такого не буде. Війна буде продовжуватися. У нас нема надії на те, що вона припиниться. Джерело цієї війни е, знаходиться у Москві, і тільки е, неможливість проведення бойових дій Російською Федерацією може зупинити цю війну. На сьогоднішній день Російська Федерація е, такої можливості не передбачає, і тому бойові дії будуть тривати далі.
Пане Олексію, почули.
Давайте заспокоїмося.
Пане Сергію, залишайтесь із нами. Олексій Якубін, політехнолог, з нами також у студії. Пане Олексію, а якщо один із е, тих елементів, які можуть тиснути на Росію, це будуть Сполучені Штати Америки, і ось ті самі гарантії безпеки, які запропонували або пропонуються, або в процесі обговорення між українською та американською і європейською сторонами, е, кажуть, що Штати пішли на такі компроміси для себе, що вони там можуть втрутитися за сімдесят дві години, тому що стоїть питання території, і воно для України також є дуже важливим. Наскільки реалістичні з політичної точки зору є ті гарантії безпеки, які нам пропонують?
Ну, дивіться, ми, ми з вами чудово розуміємо, що Україна несе найбільшу ціну, ми несемо найбільшу ціну, да? Але, але, чому мені, я не зовсім тут е, був би згідний з тезою колеги, що е, ну, Росія може продовжувати війну безкінечну кількість. Мені здається, що, в принципі, і про це, власне кажучи, оперують і західні спецслужби, навіть Дональд Трамп про це говорив неодноразово. У Росії є складнощі, насправді. Війна продовжується, війна вимагає величезної кількості ресурсів. А цих ресурсів стає все складніше здобувати, насправді. Дивіться, санкції, вони не подіяли спершу, але в середньостроковій перспективі вони впливають на російську економіку. Їм складніше заробляти. Навіть тіньовий флот Ми сміялися там з кількістю, або говорили, там скільки там десять-двадцять кораблів зупинили, але це вже поступово впливає. Да? Тобто Росії складніше продавати власну нафту. Зараз дуже активно обговорюється тема, чи буде купувати далі Індія, наприклад, а вона купує сорок відсотків російської нафти, далі в Росії нафту. Нібито Трамп там домовився, що частково вони будуть знижувати. А що це означає? Зниження прибутків до бюджету. Тобто, я думаю, що насправді, коли ми зараз з вами говоримо про можливі перемовини і готовність Росії до них, я б говорив би так, що в Росії теж, м'яко кажучи, не все добре, давайте так скажемо. І безкінечно воювати вони не зможуть. Ресурси у них вичерпуються. Ну, плюс є інформація, знов-таки, тут, можливо, військовий експерт скаже краще, що все складніше їм навіть за ті великі суми коштів, які вони вкидають, залучати додатково військових. Про це говорить, до речі, і українська розвідка, і західні спецслужби. Тобто складніше, скажімо так, постійно купувати нових, умовно купувати, да, пропонуючи там високі зарплати, нових військових відправляти їх на фронт. Тобто Росія, вона теж доходить тут до певної межі для себе. Тому я б сказав би так, що, можливо, в Кремлі, оцінюючи цю всю історію, бачачи, що, можливо, у них зараз одне з небагатьох віконець, щоб домовитися з Трампом, яке є, в тому числі зняти санкції, мені здається, вони, в принципі, можуть піти на ceasefire. Я не кажу на якусь велику, скажімо так, ну, там, домовленість, але на зупинку вогню, мені здається, що це досить реалістична історія, і тому перемовини йдуть. Помітьте, останнім часом, після зміни керівництва у владі, в Офісі президента ця історія, як мені здається, вона перейшла в більш конструктивне русло в плані перемовин. Навіть той момент, що ми менше про це говоримо, але вони постійно відбуваються, ну, я маю на увазі менше інформації, це впливає. І, і можна ще маленький момент про гарантії безпеки.
Будь ласка.
Ну, давайте чесно скажемо, з політологічної точки зору, я скажу, що, звісно, вічних гарантій безпеки взагалі немає. Я розумію скепсис нашого суспільства з приводу Будапештського меморандуму, він виправданий. Да, але в дев'яностих роках Будапештський меморандум на певний час, він зіграв свою роль для України тоді. Да, тому що я нагадаю, що тоді не було не, не сучасні умови і не нульові роки, і не десяті роки. Україна була в економічній кризі, на нашій території знаходилася ядерна зброя, низка західних країн, да, говорили наші країни, і Сполучені Штати Америки в тому числі, про те, що от позбутися цієї зброї і так далі. Зрозуміло, що можна було виторгувати, можливо, кращі умови. Да, хтось говорить, що ми, можливо, можливо, тоді не скористались, ми могли бути вже в НАТО, ми могли сказати, ми віддаємо ядерну зброю, а взамін НАТО. Да? Але так не сталося. Ну так, українська політична еліта тоді так не домовилась. Але вічних гарантій безпеки немає, давайте теж не бути наївними. Якщо ці гарантії безпеки, які нам зараз дають, попрацюють хоча б десять років, ну буде чудово, а далі буде, а світ змінюється, далі будемо дивитися.
Почули, пане Сергію.
Ух. Ну, що вам сказати, я абсолютно погоджуюсь з колегою, то, що Російська Федерація зараз відчуває певні труднощі, і навіть кількість рекрутів з року рік падає. Якщо ми говорили в двадцять другому році, включно з тими, хто брав участь на початковому етапі війни, плюс мобілізовані, це півмільйона, то в двадцять п'ятому році росіянам вдалося залучити чотириста п'ятнадцять тисяч. І, звісно, я не казав, що Російська Федерація може вести війну безкінечно. Але треба бути свідомими того, що найближчий час, на найближчий рік-два, я не бачу перспектив завершення цієї війни, тому що Російська Федерація не може сьогодні існувати в інших, в іншому форматі. Ви знаєте, моя бабуся колись казала, що велика крижина довго тане. Так оце, власне, стосується Російської Федерації. То, що ми е, говоримо про зменшення якоїсь ресурсної бази, ми прекрасно знаємо, що являє собою Російська Федерація. Вони можуть відібрати гроші в дітей у старих, але вони будуть продовжувати цю війну, тому що ця війна вигідна кремлівському режиму. Тому, звісно, я підкреслюю, не йдеться про те, що Росія монстр непереможний. А це монстр, з яким ми воюємо, і воюємо досить успішно вже протягом чотирьох років, практично чотирьох, а якщо казати більше, то дванадцяти, майже дванадцяти років. І відповідно до цього ми маємо бути абсолютно свідомими, що ми маємо робити і як ми маємо робити. На сьогоднішній день кожний день війни проти Російської Федерації має бути щодня болючішим для Російської Федерації. Оце реакція, яку від нас чекає світ. Це реакція, яку ми маємо застосувати. Навіть я уважно слухав попереднього спікера відповідно до щодо того, як відбудовуються наші енергетичні об'єкти. Ну, є один з принципів протиповітряної оборони – знищення об'єктів на території ворожої держави. І саме тому ми говоримо про те, що такі об'єкти мають знищуватися саме там. Тому так, безумовно, але припускаючи, що Російська Федерація в певний момент може піти на якісь поступки, не маючи можливості ведення бойових дій, ми маємо усвідомлювати наступне, що на сьогоднішній день є великою помилкою думати, що це відбудеться протягом наступних кількох місяців. На жаль, підстав для цього на сьогоднішній день немає, і Російська Федерація ще має досить потужні а, сили для того, щоб продовжувати тиск, хай такий неефективний, як вони здійснюють, але тиск на наші позиції.
Я нагадаю, що США пропонують компроміс в продовження до тих гарантій, начебто, безпеки у вигляді демілітаризованих зон та гарантій безпеки за участі європейських та американських військ. Як пояснив держсекретар США Марко Рубіо, йдеться про розгортання європейських військ з американським бекстопом. Це означає, що американська сторона забезпечить підтримку союзників. Однак США залишається у резерві, фактично відіграючи роль останньої лінії оборони запобіжника на випадок провалу всіх інших засобів стримування. Почуємо.
На практиці ці гарантії безпеки зводяться до розміщення обмеженого контингенту європейських військ, переважно французьких і британських, і до американських гарантій безпеки. Але насправді гарантією безпеки є саме американський бекстоп. Деякі країни Європи готові розмістити війська в повоєнній Україні, але це не має значення без американського бекстопу.
Під час переговорів із Російською Федерацією обговорюється питання створення пунктів пропуску для цивільного населення через лінію фронту, а також демаркації цієї лінії. Про це в ефірі «Новини лайв» заявив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Почуємо цю заяву.
Переговори там це не тільки про те, що ми говоримо в ЗМІ, а в ЗМІ ми говоримо про там територіальний вопрос, атомна станція Запорізька. Це набагато глибший процес, демаркація так званих кордонів, тому що офіційно їх визнавати не будуть, але ж демарковані вони будуть обов'язково. Вони мають бути демарковані, вони мають містити пункти пропуску, що буде, які мости будуть встановлюватись для того, щоб був, як то кажуть, пасажиропотік між лівим і правим берегом.
Пане Руслане, як ви бачите те, про що говорить Сергій Хлань, питання створення пунктів пропуску для цивільного населення, хто за цим буде стежити, як це відбуватиметься?
Ну, таке враження, що ділимо шкуру невбитого медведя. Да? І, чесно кажучи, це нагадує Мінськ два, ну, давайте так, відверто, вже ж наступали на ці граблі, ну, скільки ще наступати? Да, тому там російська делегація робить все, щоб затягнути процес, показати Штатам, що вони умовно щось роблять, да, то, що обіцяли там, в, як, як вам там, в, в, в духі Анкориджа, да, коли там два діда зустрілися, там, де шамани, там, у когось шаман, у когось там дух, там ще що, я не знаю, як вони домовлялися, і що, що, що вони під, під духом Анкориджа вони представляють. Да. А що стосується взагалі как би, делегації, ну, дуже велика помилка, що на перемовинах немає представників Євросоюзу. В тому числі немає Рютте. Рютте приїхав, дякуємо, що він сьогодні побував, але Сполучені Штати – це, на жаль, ну, я, я пана Віткофа там багато разів там називав. Зараз я бачу, що там такий хлопець-офіціант, який їздить до Москви і показує там пану Путіну, ну не пану Путіну, да, меню і каже, а як ви, як ви хочете ділити, там, їсти Україну, там, на двадцять вісім шматочків чи на двадцять, да? Да, тому тут, відверто кажучи, треба збирати на дійсно реальні перемовини всіх партнерів, і якщо хтось з країн хоче, там, бажає е, після закінчення війни е, там, заводити свої війська, ну так а що їм зараз мішає? Тобто, якщо вони, ну, ми ж хочемо отримати надійну допомогу, яка має вже там досвід війни, да, а що ж приїдуть там якісь там зелені молоді люди, які там недосвідчені, не знають, що там еф пі ві-дрон там бачать в перший раз. Да, этот, показував там десь кадри, коли просто люди, там, почувши дрон, ховалися, да, наші військові там показували, як збивати їх з рушниць. Да, ну, тобто, без досвіду вони прийдуть, щоби що. От, тільки дійсна зброя, яка, в принципі, можна і зараз надати. Ми зараз кажемо про ракети для П П О, окей, а де обіцяні ракети, там, Storm Shadow, Скальп, а чому ж там, коли Мерц заходив там на посаду канцлера, розповідав, там, що там Таурус будуть постачатися і там кількість п'ятсот Таурусів на місяць. А де вони? Да, тобто ми зараз говоримо про коаліцію охочих. Де, де ця, ця коаліція, де зараз допомога? А ворог, ну, у нього тактика яка? По ворогу санкціями б'ють по економіці, а ворог б'є по енергетичному сектору, а це теж є якраз економіка нашої країни. І вже, наприклад, надходження до бюджету в січні місяці цього року знизились на вісім відсотків. А це якраз е, утримання, грошове утримання наших Збройних сил. Тобто у ворога така тактика. Що, що, що нам надають партнери? Вони нам надають ракети, щоб ми теж знищували е, енергетичну систему е, росіян?
Угу.
Ні, не дають. Чи дають вони нам достатньо ракет для П П О? Ні, не дають. От. І питання там знову там, чи чому не було стільки там депутатів в Раді? Да, ну відверто кажучи, що половина каже, а ми прийдемо, щоби що, щоб там, там десь десятий чи триста двадцятий раз по, по, там, оплески сказати дякуємо. Ми завжди кажемо дякуємо, привезіть допомогу. Привезіть дійсно реальну допомогу, яка зупинить ворога. А вона, от така зброя у них є. Але чомусь нам давали еф шістнадцять, але дали в таких модифікаціях, які ми можемо використовувати тільки для збивання ракет. А для того, щоб перемогти ворога, треба не ракети збивати, треба якраз лучників цих збивати. Да, а можливості нам, на жаль, такої не дають.
Почули, пане Олексію, будь ласка.
Ну, мені здається, от тут да, дуже коректно відмічено.
І далі ви, пане Сергію, так.
Насправді, чому нема європейських країн в переговорах в Абу-Дабі? Ну, от відповідь ви самі сказали. Тому що коаліція охочих, а що вона зробила, да, за великим рахунком, коли Україна зверталася до неї.
Сьогодні хочу, завтра не хочу.
А, ні, так я от я про це і кажу. Тобто, коли е, Сполучені Штати Америки сказали, ми все переводимо в економіку, як сказав Трамп, да, у нас там свої, своє бачення, а, і ми звернулися до Європи. Ми ж пам'ятаємо весну минулого року і так далі. І тут коаліція охочих приїжджали до нас європейські лідери в Київ, які говорили, ну все, тепер ми об'єднаємось, переконаємо і далі Сполучені Штати Америки, і взагалі Європа замістить Штати, да, в, в усіх питаннях. А вийшло, що ні.
Воно, по суті, ми зараз зіштовхуємося, як мені здається, просто з реальністю, яка є. Виявилося, що Європа сама далі дивиться на Вашингтон, і ми це побачили під час Давосу дуже яскраво, а, да, як ця вся історія відбувалася. Виявилося, що вони не готові на себе брати так активно військові і так далі моменти, навіть фінансові витрати, насправді. Ну от тому, тому ми, по суті, ведемо переговори в тому форматі, якому є. Тобто, мені здається, тому Європейський Союз там і не присутній.
Пане Сергію, почула. Дякую, пане Олексію.
Ну, а, а що від мене можна почути? Я можу сказати тільки одне, як військовий, що я категорично не згодний з тим, що допомога не йде. Європейські країни допомагають нам, допомагають дуже сильно і в підготовці особового складу, і в постачанні озброєння, і бойової техніки, і боєприпасів, до речі. Ну, ще раз підкреслюю, ця війна є новою для Європи. Європа уникала цієї війни, усвідомлення цієї війни досить довго. І вони, на жаль, на превеликий жаль, так і не спромоглися розгорнути військове виробництво до таких масштабів, яке б забезпечувало і потреби європейської безпеки, і наші з вами потреби. Тому а, це є реальності, з якими ми з вами зараз стикаємося, і ми маємо в цих реальностях існувати, використовуючи ті види озброєння і бойової техніки, ті е, можливості по маневру і застосуванню військ, які можемо собі дозволити, що ми, власне, зараз і робимо. Тобто така реальність, і тут можна, знаєте, безкінечно заламувати руки, що нам Європа не дала того чи іншого, а якщо в них немає. Що стосується, до речі, ракет е, «Скальп». Франція свого часу передала нам вісімдесят ракет, але всього у Франції було чотириста таких ракет. Не було потреби просто у, ті, у тому форматі європейського існування, не було потреби в створенні таких великих запасів. Зараз така потреба виникає, зараз вони розгортають поступово, але на це потрібні гроші і час. Давайте згадаємо, як президент Трамп буквально е, пхав європейців, змушуючи їх збільшити військові витрати. Спочатку до двох відсотків, а потім до п'яти відсотків. Який результат? Всі збільшили? Аж ніяк. То е, звідки візьметься озброєння і була техніка? Вони це розуміють, вони усвідомлюють. І ще раз повторюю, європейські країни роблять е, колосальну роботу по допомозі нам. І саме завдяки цьому ми стоїмо зараз. Саме завдяки цьому. Тому е, я б не рвав тут, як то кажуть, волосся на голові, в мене його вже немає, слава Богу. Але усвідомлював ті реалії, які в нас існують на сьогоднішній день, і в нас є тільки один спосіб – триматися і відбивати атаку. Повторюю ще раз на завершення, ні про які мирні договори зараз мова не йде. Це просто затягування процесу і маневри для Російської Федерації для того, щоб уникнути додаткових санкцій. сто сімдесят два мільярди доларів Росія отримує від е, продажу е, вуглеводнів. Розділіть це на триста шістдесят п'ять днів, і ви отримаєте суму, яка Російська Федерація а, заробляє, уникаючи тих санкцій. Вони будуть робити все можливе, щоб затягувати той процес, щоб санкції по ним не вдарили. І саме тому ми маємо працювати над тим, щоб ці санкції були задіяні. Інших варіантів немає. Війна не скінчиться ні в цьому, ні в наступному році.